І ми продовжуємо. Я надаю слово доктору медичних наук професору Манжалі Крістіан Еліні Георгіївні, яка, до речі, продовжить ту тему, яку ми розпочали з вами стосовно статевих та гендерних особливостей ураження печінки, але тут будуть акценти інші. Вплив функції печінки на сексуальне здоров'я, шляхи біорегуляційної корекції. Запрошую.
Дякую, шановна Олена Юрівна, шановні організатори, за запрошення на цю інноваційну і дуже цікаву конференцію, де ми будемо говорити не тільки про захворювання, а також про вплив органів та систем, їх функцій на сексуальне здоров'я людини, на кохання та підтримку енергетичного балансу. Хочу дуже ще подякувати і нашому ректору сьогодні за потужне привітання цій конференції. Дуже приємно. І отже, я почну свою доповідь «Вплив функцій печінки на сексуальне здоров'я». Чи взагалі є взаємозв'язок? З чим же може пов'язана бути сексуальна дисфункція? І чи є вона поширеною при хронічних захворюваннях печінки? Так, звичайно, вона є дуже поширеною при захворюваннях печінки, особливо при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки. І може проявлятися еректильною дисфункцією, диспареунією або порушенням збудження, досягнення оргазму чи задоволення. У деяких чоловіків еректильна дисфункція і метаболічний синдром мають спільні фактори ризику серцево-судинних захворювань, таких як гіпертонія, дисліпідемія, відсутність фізичної активності та вісцеральне ожиріння. Ми бачимо тут складний взаємозв'язок між МАСП, метаболічним синдромом та чоловічою статевою дисфункцією. Ми знаємо, що найбільше все-таки зростає ступінь метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки при ожирінні. Надмірна вага та ожиріння негативно впливають на сексуальне життя, знижують лібідо, ускладнюють насолоду від сексу чи досягнення оргазму. І важливо визнати, що, що сексуальна дисфункція негативно впливає на якість подружніх стосунків і загальну задоволеність життям чомусь жінок, вказано в цій роботі. Також дослідження підтверджують, що метаболічний синдром, неалкогольний стеатогепатит, можемо ще по старой, старій назві називати, відіграє активну роль в патогенезі еректильної дисфункції, і, і що підвищені рівні фактору некрозу пухлин альфа у печінці та плазмі мають шкідливий вплив на механізм ерекції статевого члену. У чоловіків з еректильною дисфункцією і МАСП як і інсулінорезистентність, так і низький рівень тестостерону у сироватці крові сприяють розвитку ще більшої еректильної дисфункції, а ступінь захворювання печінки відповідає тяжкості еректильної дисфункції. Також показана кореляція між індексом ожиріння печінки та показником індексу жіночої статевої функції. Також МАСП може бути і порушена через збудження статевих органів і їх васкуляризація можуть бути зменшені у пацієнтів з МАСП через посилення артеріальної жорсткості та ендотеліальної дисфункції печінки. Сексуальна дисфункція відноситься до будь-якого стану, який перешкоджає здатності людини отримувати задоволення від сексуальної активності. Зокрема, жіноча статева дисфункція є складним розладом з багатогранними причинами, що коріняться в біологічних і психологічних факторах. Тривога також пов'язана з сексуальною дисфункцією, і цей зв'язок очевидний як у жінок, так і у чоловіків. Існує позитивна кореляція між сексуальною дисфункцією та тривогою у жінок із хронічним тазовим болем. Крім того, підвищення тривожність пов'язана з більшим ризиком проблем з еректильною системою та зниженням сексуального задоволення. А от втрата ваги позитивно впливає на сексуальне здоров'я як чоловіків, так і е, жінок. І зниження індекса маси тіла значно пов'язане з покращенням якості сексуального життя. І хочу привести вам реальний клінічний е, випадок чоловіка сорока дев'яти років, який звернувся зі скаргами, що не може набрати м'язеву масу, е, не може скинути вагу, навпаки, в нього відбувається при постійному занятті спортом зростання ваги, індекс маси тіла тридцять, це перша ступінь ожиріння, втомлюваність, має відсутність енергії, швидку втому, зниження сексуальної активності, важкість та дискомфорт в правому підребер'ї. Цьому було пацієнту призначено НЕШ-фібротест, де він показав, що стеатоз печінки в нього другої, третьої ступені, значний стеатоз, і є незначна активність процесу. Також це було підтверджено на УЗІ, де ми бачимо стеатоз, завжди тканину печінки ми порівнюємо із ниркою. Також відмічався, лікар УЗІ відмітив значне, значний стеатоз у цього пацієнта.
Лікар-андролог йому призначив наступні обстеження: тестостерон вільний загальний, глобулін, що зв'язує статеві гормони. І ось ми бачимо, що тестостерон як вільний і загальний у цього чоловіка були значно знижені. Також глобулін, що зв'язує статеві гормони, до речі, в його синтезі приймає участь печінка, також був знижений. Яка ж іще існує патофізіологія метаболічно асоційованої стеатотичної хвороби печінки? Крім того, що інтрагепатичне накопичення жиру в печінці, зміни гормонів, таких як зниження адіпонектину, підвищення лептину, збільшення вільних жирних кислот, кислот, також тут приєднуються, крім інсулінорезистентності ліполізу, ще мітохондріальні дефекти, стрес ендоплазматичного ретикулуму, оксидативний стрес. І саме оксидативний стрес є основним механізмом гепатоцелюлярного ураження та як наслідок прогресування запалення та фіброзу печінки при метаболічно асоційованій стеатотичній хворобі печінки. Мітохондріальна дисфункція є основним фактором оксидативного стресу. І отже, мітохондрії також відіграють вирішальну роль у патогенезі МАСП. На мітохондрії, крім жиру, накопичення жиру, ще додатково впливають ліки, віруси, канцерогенні фактори, стреси. І це все призводить до аномальної структури мітохондрій та змін функцій мітохондрій. Виникає мітохондріальна токсичність, при якому стан, при якому мітохондрії пошкоджуються і їхня чисельність значно скорочується. Також порушуються системи детоксикації, роз'єднується процес окисного фосфорилювання, інгібується цикл трикарбонових кислот, інгібується бета-окислення жирних кислот. І от наслідком мітохондріальної дисфункції буде, призведе до критичного захворювання, знижується А Т Ф, підвищується лактат, виникає інсулінорезистентність, знижується м'язева маса, так як у цього прикладі цього пацієнта, знижується енергетичний та білковий дефіцит, виникають запальні та катаболічні реакції, виникає також гастроінтестинальна дисфункція. Також серед критеріїв цього енергодефіциту є низька толерантність до фізичних навантажень. От, наприклад, буквально мені пацієнтка вчора говорить, що я не можу ходити в зал, у мене немає енергії. Ось це є енергодефіцит. Слабкість в різних групах м'язів, синдром хронічної втоми, головний біль. Чутливість тканин і органів до Енергодефіциту проявляється як в печінці, так і до нервової системи, серцево-судинної системи і, звичайно ж, дуже чутлива ендокринна система до енергодефіциту. Мітохондрії в гепатоцитах, вони як скомпрометований друг при МАСХП. І на відміну від здорової печінки, мітохондрії при МАСХ фрагментовані, перевантажені кальцієм, зі зниженою окислювальною здатністю та підвищеним виробництвом активних форм кисню, що спричиняє активацію спеціальної джан-термінал кінази. І ще знову виникають ще більше дефекти у мітохондріях. І на цьому слайді показано мітохондріальні стани під час прогресування МАХ. От, наприклад, вже при переході до стеатогепатиту знижується мітохондріальна функція, а активні форми кисню зростають і ще більше визивають запалення та загибель клітин. І вже у, е, при цирозі ми бачимо, що е, дуже мало цих функціональних мітохондрій в тканині печінки. Також із віком розвивається дисфункція мітохондріальних пристосувальних реакцій. Це може бути пов'язано знову з знижкою ефективності роботи наддегідрогеназного комплексу, над убіхінон оксиредуктази, яка каталізує перенесення електронів до убіхінону і коензиму. І як же ми можемо вплинути на ці процеси? Чим ми можемо допомогти нашому пацієнту? Сучасні можливості біорегуляційної корекції мітохондріальної дисфункції – це енерготропи, це метаболічно активні лікарські засоби, які впливають на процеси енергетичного обміну і пов'язані з внутрішньоклітинними окислювальними механізмами анаеробного і аеробного окислення. Енергодефіцит призводить до, в першу чергу, до ендотоксикозу, інтоксикації, запалення, імунної дисфункції, порушення мікроциркуляції, порушення ендокринного та метаболічного балансу. До енерготропних препаратів в першу чергу відноситься коензим кю десять. І він має багато, основні він проводить процеси біохімічні, сприяє окисленню пірувату до ацетилкоензиму, також сприяє окисному дезамінуванню амінокислот з їхніх подальшим надходженням до циклу Кребса. Ми часто, лікарі, недооцінюємо наслідки метаболічних порушень через недостатність знань про зміни на етапу обміну, про біохімію, а та, але ми можемо допомогти нашому пацієнту.
Ми можемо допомогти нашому пацієнту, знаючи біохімічні процеси, і вплинути на них. І отже, існує такий а, препарат коензим композитум компанії Хель, який містить двадцять шість компонентів, не тільки коензим. Він містить в своєму складі як мінеральні, так і біокаталізатори, енерготропи, так і рослинні компоненти. Крім коензим А, він містить цистеїн, це амінокислота. Він містить спеціальні фактори, які покращують процеси детоксикації. Рибофлавін натрію, нікотинамід, тіаміном, сульфур, відомий у нас сульфурні групи при детоксикації. І, звичайно, біокаталізатори, альфа-кетоглутарова кислота, ну, вітамін С обов'язково входить в цей склад, і янтарна кислота, тіоктова кислота, яка відома в довголітті і для відновлення. Тому дуже важливо знати, що коензим композитум – це такий мультикомпонентний препарат. І ми бачимо, як він діє, знижує і нейтралізує вільні радикали, і в тому числі не тільки при таких патологіях, як серцево-судинні захворювання, а також і стеатотична хвороба печінки. Досліджувалися препарат коензим композитум і убіхінон композитум, і в експериментальних дослідженнях досліджували зміну активності сукцинат-дегідрогенази лімфоцитів при введенні в культуру препаратів. І було вже показано, найбільший енерготропний ефект вже спостерігався впродовж сорока восьми годин після їх впливу на культуру лімфоцитів. Також було багато досліджень, дисертаційних робіт, методичних рекомендацій, інформаційних листів, патентів. Вивчалися по всім спеціальностям і гінекології, і педіатрії, і в онкології. Це говорить про безпечність цього препарату. Ось, наприклад, в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології академіка імені Лук'янової вивчалися, спостерігали за жінками фертильного віку, які перенесли коронавірусне інфікування. І якраз при лікуванні коензим-композитом було показано, що цим препаратом коензим-композитом покращувався, відновлювався енергетичний обмін всередині клітин, нормалізувалась активність піруват-дегідрогеназного комплексу, а також ферментів циклу Кребсу. Ми повинні пам'ятати, що з віком у нас знижується рівні коензиму кю десять, і е, якщо ми подивимося, що ще в сорок років е, в серці він стає сто відсотків на шістдесят вісім, то вісімдесят років вже майже втричі, сорок два відсотки. Також, також він зменшується рівень коензиму кю десять і в печінці.
Також, як же діє коензим кю десять при стеатотичній хворобі печінці? Він регулює метаболізм ліпідів у печінці, пригнічуючи ліпогенез та активуючи окислення жирних кислот, і тим самим пригнічує накопичення ліпідів в печінці. Також в схему нашого лікування, програму відновлення, ми додаємо гепаркомпозитум хер у вигляді ін'єкції два і два мілілітра, який буде тут діяти саме краще на детоксикаційну функцію. І знову унікальний склад гепаркомпозитум, тому що він містить тут і органні субстрати, наприклад, із печінки гепар, з дванадцятипалої, з вилочкової залози, жовчного міхура, з підшлункової залози. Це дійсно унікальний препарат, який покращує регенерацію клітин печінки. І е, також містить каталізатори та коферменти. Знову ж, в своєму складі містить альфа-ліпоєву кислоту, яка є потужним детоксикантом. І особливість, що є рослинний компонент – чистотіл, плаун, хінне дерево, е, ну, крім відомі силімарін і кульбаба, які мають жовчогінну дію. Саме для чоловіків було тут призначено до схеми коензим композитум, гепар композитум хель, тестіс композитум, який а, також містить в своєму складі органні тканини з тканин яєчка, але не містить ніяких гормональних дій, не містить гормональної дії. І також з ембріону тварин та наднирника тварини. Можна сказати, також унікальний препарат, який відновлює нормальну роботу системи гіпофіз яєчки, нейрогормональну саморегуляцію в організмі чоловіків, підтримує фізіологічну регенерацію тканин. Ось в чому особливість цього препарату. І нормалізує трофічні та обмінні процеси в чоловічому організмі. А для жінок ми будемо в схему до коензим композитум і гепаркомпозитум додавати оваріум композитум, який знову містить дев'ятнадцять компонентів, органні, енерготропи, мінерали, рослинні і тваринні. Навіть вміст чорнильної сумки каракатиці, яка також сприяє регенерації. Отруту змії бушмейстер, ну, отрута бджоли це відомо, але дуже цікавий такий склад. І е, при застосуванні нашими гінекологами він дуже є ефективним о, у лікуванні таких станих, станів у пацієнток.
Саме оваріум композитум при додаванні в схему також відновлює нормальну нейрогормональну саморегуляцію. І знову вся особливість цих препаратів, що вони підтримують фізіологічну регуляцію тканин і нормалізують трофічні процеси. Також відновли-, допомагають у відновленні в деторідний період репродуктивної функції неясного генезу та загальної гормональної регуляції при соматичних патологіях, особливо коли є підвищені печінкові проби, коли жінкам не можна призначати гормональні препарати, якраз тут буде о, цей препарат дуже ефективним. І е, ми можемо при супутній соматичній патології е, застосовувати його і мати ефективний результат. Отже, дози, які ми маємо для цих препаратів, можна дітям віком від, можна дорослим від дванадцяти років і дорослим коензим композитум, гепар композитум. І можна як використовувати у вигляді питних ампул, капати сублінгвально, під язик, також підшкірно і внутрішньом'язово. Я в своїй практиці використовую внутрішньом'язово, і це така досвід власного застосування. Програма біорегуляції дисфункції при МАСХП. От для чоловіків існує така схема: коензим композитум два і два мілілітри, десять ін'єкцій через день. Чередуємо її з гепаркомпозитум два і два мілілітри через день. І для чоловіків додається тестіс композитум номером десять, але він вже приймається три рази тільки на тиждень, а потім два рази на тиждень, три тижні. Для жінок ця схема відновлення біорегуляції, знову ж коензим композитум, гепаркомпозитум хель і оваріум композитум два і два мілілітра, десять ін'єкцій, три рази на тиждень, потім два рази на тиждень, три тижні. Під, покращує така схема настрій, загальний стан, дає енергію, покращується стан печінки. Ми пам'ятати повинні, що найвища цінність наша – це здоров'я. І отже, отримуємо більше задоволення від нашого лікування, тим паче це лікування є натуральним, не, не синтетичним. Дякую за увагу.